Як ви взагалі ставитесь зараз до форми Андрія? От, наприклад, якщо, давайте пофантазуємо, якщо збірна пройде на чемпіонат світу двадцять шостого року, як ви думаєте, він ще зможе прийняти участь в мундіалі?
Ну, розумієте, він в тому віці, що так далеко дивитись, да, я думаю, не він, не тренерський штаб не дивиться. Вони виходять з його форми і стану на сьогодні. На сьогодні він може допомогти чи не може, да, скажімо так. Його викликали на ігри з Бельгією зараз, да.
Так, так.
Це ще не відбірковий, це ще ігри там Ліги Націй. Да? Ну, тому це якби один із етапів підготовки до відбору, да, на, на чемпіонат світу. Тому на сьогоднішній день він, я так розумію, Ребров вважає, що він може допомогти команді. Він лідер, він лідер не тільки на полі, да, він лідер у роздягальні, такі люди потрібні десь підтримати або на, на, навпаки щось там, да, трохи напхати, як кажуть, да,
Угу.
привести до тями, скажімо так, да, десь молодих гравців. Тому, я думаю, так далеко не дивляться, але на сьогоднішній день я думаю, що це нормально в його віці, в його такому, ну, його формі він зараз дуже і дуже може допомогти от на ці два матчі, скажімо так.